Друзі, вітаю! Багато українців продовжують повторювати совкову мантру, що начебто двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року є днем звільнення України від нацистів. Але не варто підігрувати пропаганді. Об'єктивно, останні бої із нацистськими окупантами на території сучасної України відбулися майже на місяць пізніше. І, що не менш важливо, так це те, що після цього Україна ані трохи не стала вільною. По суті, один тоталітарний режим замінив собою інший. Вигнання нацистських поневолювачів не принесло Україні ані спокою, ані свободи, а обернулося лише поверненням комуністичного терору, масовими депортаціями і переслідуванням інакодумців. Цей список можна продовжувати. Український визвольний рух, незважаючи на вигнання німецьких окупантів, продовжував боротьбу за незалежність України ще майже ціле десятиліття. Переслідування інакодумців не припинялося до самісінького розпаду ес ер ес ер, а справжні волю і свободу український народ отримав тільки після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зі здобуттям державної незалежності і, тим не менше, продовжує виборювати вчергове її зараз на полі бою проти російських окупантів. Оце і є справжня історія України, яку ми маємо пам'ятати і розказувати нашим дітям. Україна переможе. Все буде добре. Дякую.